На Харківщині енергетикам вдалося відновити електропостачання села Студенок. Воно розташоване в Ізюмському районі Харківщини. Дістатися села енергетики змогли тільки у супроводі саперів. Російські окупанти, тікаючи з області, залишили купу смертельного залізяччя. Що нині відбувається в Студенку, бачили наші репортери.
Село Студенок, Ізюмський район Харківщини, майже чверть тисячі будинків тут зруйновані вщент. Усе через російську військову агресію. Та вже торік, у вересні, коли росіян вигнали з Ізюму, в Студенок почали повертатися люди. Нині в селі п'ятсот мешканців.
Я його вже в інтерв'ю назвав героїчним селом. Коли я звідси від'їжджав якраз в розгар військових дій, тут залишалося, може, чоловік дванадцять, а потім після визволення населення активно почало повертатися. Хоча не було ні електроенергії, не було ніяких благ. Люди приїжджали, показували, що вони будуть жити тут, а будуть відроджувати село.
Енергетики довгий час не могли дістати Студенка. Причина – замінованість території. Треба було дочекатись саперів. Після обстеження зрозуміли – відновлювати мережу будуть частинами.
Коли почали всплошну розміновувати лінії, по темпу розмінування було з'ясовано, що навіть щоб заживити цей населений пункт Студенок, ну, не вистачить, мабуть, цього року. Тому було прийнято рішення частково саме місця пошкоджень, підходи до цих місць пошкоджень дуже вузенько розміновували, тільки так, щоб можна було якось заживити.
Траплялись і суто природні перешкоди. Їх долали спільними зусиллями військових, енергетиків та місцевих мешканців. Так було з перекиданням проводу через річку Сіверський Донець. Спочатку саперам довелось розмінувати хоча б частину узбережжя, щоб на спецтехніки змогли під'їхати енергетики.
Привезли свою е, лодку. Е, місцеві мешканці нам мотор до цієї лодки <laughs> спорядили, допомогли. І разом і сапери допомагали нам виконувати цей перехід, перетягувати цей провід там. Ну і вдалося.
Нині половина села Студенок зі світлом. Щоб повністю тут відновити електропостачання, енергетикам знадобиться ще місяць. Через війну, розв'язану Росією проти України, в Студенку не лишилось жодної вцілілої ділянки електромереж. Подібна ситуація і в селах, що поряд, але й туди повертаються люди. І саме цим керуються енергетики, коли село за селом, пліч-опліч з саперами беруться за відновлення електропостачання.
У нас по нашій громаді двадцять сім населених пунктів. Карта із населенням, скільки було до війни, скільки зараз приїхало, з керівництвом районного РЕС опрацьована. На даний час на перспективу це подання електроенергії в, в населені пункти, де, де найбільше приїхало жителів.
Водночас з роботами в Студенку енергетики розпочали ремонт мережі в селі Співаківка. Там електропостачання не було більше року. Юлія Губська, телеканал «Прямий».